Ви розміщуєте оголошення, продаєте старий велосипед, коляску чи ноутбук, і за хвилину вам пише покупець. Чемний, оперативний, каже, готовий купити просто зараз, надішлю передоплату через Нову пошту. Ви переходите за посиланням. Виглядає все справжньо. Вводите номер картки, але замість грошей з рахунку зникають останні заощадження. Це класична схема. Її використовують щодня тисячі інтернет-аферистів. Вони діють із території окупованих регіонів або ховаються за V P N у будь-якій точці світу. Їхні інструменти – фейкові сайти, підроблені акаунти, скрипти для обману. Їхня ціль – ті, хто довіряє незнайомцям в інтернеті. Жертви – звичайні українці. Вони хотіли лише продати непотрібну річ, а втратили все – гроші, віру у людей, іноді навіть дані своїх банківських акаунтів. Правоохоронці фіксують тисячі звернень, але знайти винних майже неможливо. Аферисти мобільні, анонімні, технічно озброєні краще, ніж деякі служби. Щоб не стати наступним, не переходьте за підозрілими посиланнями. Не вводьте дані картки стороннім особам. Довіряйте лише офіційним сервісам і здоровому глузду. Кібершахраї поруч, іноді на відстані одного кліка. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.